Звіт на швидкоруч. І виконуючий обов'язки міського голови Кіровограда Іван Марковський звітував перед громадою. Інформація про сам звіт з'явилася за три години до початку дійства. На зустріч прийшли міські посадовці, голови квартальних комітетів та громадські активісти. Іван Марковський говорив про роботу за минулий рік, озвучив статистику видатків міста та скільки чого відремонтовано. Потім розповів про плани на рік нинішній, серед них облагородження Кіровограда, підтримка воїнів АТО, будівництво пішохідного мосту, підготовка документації на спорудження ще одного автомобільного мосту через Інгул, а також облаштування Алеї Слави. Кіровоградців цікавили проблеми освітлення вулиць, коли відремонтують дороги, прибудинкові території, ліфти приведуть до ладу укриття. Питали про забудову лісопаркової. Посадовець усі питання обіцяв розглянути, однак точних строків, які вирішать проблеми Кіровограда, не називав.
Від центру, считайте, от облсуда, улица Пушкина, переулок Пушкинский, де облэнерго стоїть наше славнозвісне, улица Чапаєва, де вони ставлять, ну, Верхня Биківська, де вони ставлять свої машини поперек, не освіщені, дорога геть розбита. Коли буде?
Вулиця Пушкіна включена в план капітального ремонту на цей рік. Що стосується освітлення, вулиця, там буде проведений ремонт освітлення. Що стосується, задавалося питання по вулиці Каховській, вона теж буде ремонтуватися.